Доброго вечора, друзі, доброго вечора, шановні пані та панове. Радий вітати вас в каналі Фінансова Академія. І сьогодні ми завершуємо цикл уроків по фінансовій грамотності, цикл ефірів по фінансовій грамотності. І будемо говорити про такі типові помилки, які досягають люди на своєму фінансовому шляху, і як їх уникнути, або якщо вже допустили, як їх виправити. Тому що, в принципі, помилок не треба боятися. Потрібно вміти їх діагностувати, тобто розпізнавати, потрібно розуміти, що це помилка, а не якась там нещасний випадок чи трагедія. І потрібно знати, як її, по-простому, ліквідувати або виправити. І зараз давайте почнемо, розглянемо цих 10 років, а потім завершимо це на етапі запитання-відповіді. Я включаю трансляцію екрану і ми поспілкуємося з вами. Отже, тема сьогоднішнього ефіру – фінансові помилки, які помилки є, як їх уникнути. Почнемо з цього, що я сьогодні огляну 10 таких типових помилок, їх є набагато більше, звичайно, але достатньо навіть цих 10 оглянути для того, щоб розуміти, як нам вчиняти в тій чи іншій ситуації, як нам досягти фінансової стабільності і чого нам варто уникати для того, щоб не потрапити в якісь такі фінансові просаки. Тому що розуміння цих пасток, воно вже, перш за все, дасть можливість зберегти велику суму грошей, само собою, нервів і часу, що важливо, тому що найважливіший наш ресурс – це час, а гроші, це побічний ефект добре організованого життя, але часто люди не вміють його організувати, тому і грошей також є дефіцит. Сьогодні ми говоримо не про енергію, а про гроші, тому якщо вам набридло відчувати, що ви не вмієте керувати фінансами, що ви завжди не можете взяти під контроль свої ті гроші, які якимось чином появляються, потім якимось чином пропадають, то сьогодні тема ця буде для вас. Ви можете навчитися керувати своїм фінансовим майбутнім, і ми тут оглянемо 10 таких нерозумних фінансових кроків, яких варто уникати на шляху до досягнення свого фінансового успіху. І перший крок – це звичка до імпульсивних покупок. Коли ми заходимо в супермаркет, а в основному ми зараз купляємо свої продукти чи промислові якісь речі в супермаркетах або в гіпермаркетах, або в торгових центрах, то часто там підлаштовано так все за рахунок маркетологів, а вони знають, як вибудовувати рекламу, як зацікавлювати покупця, вибудовують так, що нас спонукають робити якісь імпульсивні покупки. Ну і це, звичайно, виснажує наші фінанси. Наприклад, візьмемо супермаркет продуктовий. Ми заходимо в супермаркет, викладено спочатку від найменш важливих покупок, можливо, там якісь картопля, буряки, і закінчується десь там в іншому куті супермаркету там хліб, яка нам, в принципі, важлива. Кожна сім'я купляє хліб в різних об'ємах, але купляє.
І по дорозі до цього нас ще чекає як мінімум якась кондитерська випічка, можливо, якась м'ясна підсмажка, може ще щось. І нас заманюють тими різними запахами для того, щоб ми купили те, що ми не планували. Звичайно, що якщо ми йдемо після роботи, голодні, то ми накупляємо дуже багато непотрібних речей, які ми би не купили, якщо б ми, перше, склали список і друге, були ситими. Тому імпульсні покупки – це досить така поширена проблема, і маркетологи дуже гарно цим користуються. Що робити? Ну, розуміти те, що нами можуть маніпулювати, і якщо, наприклад, ми не, ну, скажімо, там, купити курку чи купити щось там з їжі, це ще не проблема, бо воно в холодильнику може постояти день-два, можливо, навіть три, і не зіпсується, то купити непотрібний телевізор чи непотрібний одяг – це набагато більша проблема, тому що ми його не можемо так легко викинути, а отже, доведеться змиритися з тим, що ми зробили щось не те. Є таке правило, така порада – перебути, переночувати з ним одну ніч, а краще одну добу. І якщо за одну добу у вас ще так само сильно хочеться купити цю річ, тоді просто вже подивитися по своєму бюджету, наскільки вам це дозволяє. І якщо це окей, все дозволяє, тоді можна купляти. І якщо ми будемо аналізувати свої імпульсивні, імпульсні покупки, то ми будемо дуже велику суму грошей заощаджувати. Ну, один із таких, як я вже говорив, порад – це ходити в магазин, супермаркет із списком продуктів необхідних і не купляти в запас продуктів, які можуть зіпсуватися. Тут мова не йде про крупи, макарони, це зрозуміло. Наступна така помилка – це коли люди витрачають більше, ніж заробляють. Тобто тут порада зразу – живіть за коштами. Тому що жити по кишені, по засобах, по можливостях, по фінансових спроможностях, по-іншому – це основа фінансового здоров'я. Але дуже багато людей не хоче жити за цією концепцією. Ну, тобто, більшість людей витрачає або таку саму суму, скільки заробляє, або таку саму суму, або більшу суму, ніж заробляє. Тобто, в першому випадку вони живуть у фінансовій небезпеці, а в другому випадку, коли витрачається більше, ніж заробляється, такі люди проживають у фінансовій ямі. І це по суті своїй дуже неприємно, тому що немає вільних коштів, а отже немає стану, коли ти не тривожишся. Людина, яка не має заощаджень, вона часто тривожиться з приводу відсутності цих самих заощаджень. І стиль життя нам буде дозволяти заробляти більше і заощаджувати більше, залежно від того, скільки ми заплануємо. Ми можемо своєчасно оцінювати свої витрати, тобто ми можемо просто вести банально на листочку, краще в щоденнику, облік доходів і витрат. В одній стороні ми пишемо всі свої доходи, в іншій всі свої витрати, причому детально розписуємо по групах витрат, наприклад, там продукти харчування, витрати на сім'ю, витрати на відпочинок, на навчання, на донати, на автомобіль, на бізнес, чи на бізнес, напевно, окремо, на якісь там інші непередбачувані витрати. Тобто може бути 5-7 колонок витрат, в кожного вони будуть по-різному. І коли ми ведемо такий облік витрат, то ми будемо бачити, куди, в яку статтю витрат ми витратили більше коштів. Тим більше, що є таке поняття, як бюджетування, коли ми можемо чітко розподілити, що на життя ми витрачаємо 50, максимум 60%, на свої цілі, там, скажімо, 20%, на інвестиції 10% і 10-20% на заощадження. Коли в нас це все розписано, коли ми бачимо свої статті видатків, тоді ми будемо чітко розуміти, що ми виходимо за межі і будемо їх врізати або витягувати з інших, але тоді там буде утворюватися дірка і ми будемо мати перекос. Тому потрібно навчитися гарно витрачати свої кошти на основі тих планів, які у нас вже є сплановані наперед. Стосовно того, що ми повинні мати бюджет, я вже почав про це говорити. Бюджет нам потрібен так само, як нам потрібен план якихось дій. Скажімо, коли ми будуємо будинок, у нас є в плані, ну не в нас, а будівельників, у нас також може бути викопати фундамент, залити цю бетонну стрічку, потім вибудувати каркас будинку, потім накрити дах, а потім його наповнювати вікна, штукатурка, зовнішнє оздоблення, меблі і так далі. Тобто все є по плану. Якщо ми будемо робити не по плану, скажімо, ми залили фундамент, вибудували стіни, накрили дах і завезли меблі. Ризик того, що меблі зіпсуються, великий, дуже великий. Ну і так далі. Ви розумієте, про що я говорю. Тобто бюджет – це, по суті, наша дорожня карта до фінансового успіху, і дуже багато людей його не дотримується. Складання бюджету не може бути складним, тому що якщо ми ускладнюємо якісь свої дії, то ми не будемо їх взагалі робити. Чим простіший наш бюджет, тим легше його складати. Я рекомендую взагалі два варіанти. Ті люди, які не дружать з гаджетами, а це, напевно, такі люди, яким 40 чи 50 плюс може бути, допускаю, частина людей таких є. Вести в паперових носіях, всім іншим вести в електронних додатках, які є на Play Market або на App Store. Тобто користуватися тими засобами, які нам вже створили програмісти. І, звичайно, що ми повинні мати якусь мотивацію для того, щоб заощаджувати свої кошти, по-іншому ми будемо все витрачати, не розуміючи, куди ті кошти пішли. Тому потрібно навчитися вести цей бюджет. Наступне – створювати резервний фонд. От люди, які не створюють резервний фонд, допускають колосальну помилку. Ну, це просто, це можна ставити такий червоний знак оклику в їхньому бюджеті, їхньому фінансовому плані, тому що відсутність резерву в нашому житті, а це не менше як 3 місяці, ми по-іншому це називаємо фінансова подушка, призводить до того, що люди в разі якихось форс-мажорів, тобто непередбачуваних витрат великого розміру. Це може бути звільнення з роботи, це може бути переїзд в інше місце проживання, це може бути тимчасова втрата здоров'я чи працездатності. Воно призводить до того, що люди заганяють себе у фінансову яму. І якщо в фінансову яму заходиш дуже легко і швидко, ну неприємно, але дуже швидко, то виходиш звідти роками. То для того, щоб ви не виходили роками із фінансової ями, для того, щоб ви не почували себе дуже і дуже некомфортно, рекомендується створити свій резервний фонд розміром от мінімум 3 місяці, 3 витратних місяці, 3 бюджети вашої сім'ї. Тобто, якщо ваш бюджет 20 тисяч, означає, що ваш витратний фонд або ваша, точніше, фінансова подушка повинна становити не менше як 60 тисяч гривень. На початку це може бути складно. Тож привчіть себе відкладати першого місяця 1%, якщо ви ніколи не відкладали. От ви живете на мінімалку і кажете, я не можу нічого відкладати, тому що мені на що не вистачає. Ну, з таким підходом вам на пенсії доведеться жити також на мінімальну пенсію. І тоді, якщо зараз ні на що не вистачає, якщо у вас зарплата в районі 5-6 тисяч, так, це мало, але пенсія буде 2, тобто ще в 2,5-3 рази менше. Тобто, розумієте, що все одно доведеться дивитися своє майбутнє і заощаджувати собі. Тим більше, що до того майбутнього ще може якийсь певний період часу, а непередбачені обставини можуть скластися вже і зараз. Тому рекомендується створити собі, ну, скажімо, скарбничку, щоб ви це робили не своїми руками, а автоматично. Це є в Приватбанку, це є в інших банках, в Монобанку це називається, так і називається банка. Можете поставити 2% від ваших надходжень. Вам прийшла зарплата на карточку, 2% одразу перерахувалося на цей фінансову подушку, так і назвіть банку, фінансова подушка. І просто запам'ятайте, що би не було, як би не було важко, ці кошти не можна зайти. Ці кошти на форс-мажор, тобто коли стане щось дуже непередбачуване. Коли дуже важко. Не просто важко, а дуже важко. І можна також оформити собі 1% від кожної покупки. От ви зайшли в магазин, купили на 100 гривень, 1 гривня вам потрапила в баночку цієї фінансової подушки. Таким чином, непомітними маленькими кроками ви будете по 10, по 20, по 100, 200 гривень в місяць накопичувати в цей фонд, і з часом він виросте до нормальних розмірів. І ви цього не помітите аж ніяк. До речі, покупки до 10, до 100 гривень ніхто не помічає. А в місяць є така статистика, люди, які заробляють 10 тисяч, в середньому 1 тисячу гривень витрачають на абсолютно непотрібні речі, про які вони ніколи не згадають. Тому зауважте, якщо ви заробляєте навіть мінімалку, мінімум 500 гривень ви витрачаєте в абсолютно непотрібні речі, без яких 100% можна обійтися. Послідкуйте за своїми витратами, ви переконаєтеся, що я правий.
Далі, наступний крок – це не гасити заборгованість. Весь час жити в кредиті. Я живу за кредитом, мені кредитна картка потрібна, вона мене стимулює заробляти. Знаєте, що вона вас стимулює працювати на банк, тому що кредити по банку там 27-35% річних, і отже, якщо ви позичили 1000 гривень, тільки одну тисячу, то ви 300 гривень більше віддали банкові. Краще би ці гроші були відкладені у фінансову подушку. Тому борг за кредитною карткою, я вже не говорю за мікрокредит, це взагалі велике зло. Борг за звичайною кредитною карткою – це є кабала, це є обуза, це є важкість, це тягар, це гирі на ногах. Ну, називати ще можна дуже багато різних епітетів, але їх треба позбуватися. І входити в борг на кредитці можна в випадку форс-мажору, знову ж таки, захворіла дитина, потрібно термінові ліки. Ну, якісь такі інші випадки, ну, не знаю, не можете доїхати додому, потрібно машину заправити, бо тому що гроші закінчилися. Тобто от якісь такі дуже-дуже крайні випадки. І при тому ви все одно повинні розуміти, що закінчиться місяць, у вас прийде зарплата, ви погасите цей борг, і у вас знову кредитка буде нуль. Тобто ви не будете платити кредити банку, проценти банку. В мікрокредити ніколи не входьте, тому що це кабала, ви візьмете 1000 гривень, заплатите 10, і потім після того, як ви погасите борг, ви ще будете 8 винні. Причому вони будуть повністю правими, тому що ви підписали документ, який не читали. Тому не входьте туди, щоб вони вам не обіцяли. Далі, шосте – це почніть інвестувати. До речі, також навіть ті люди, які заробляють дуже мало, із цієї фінансової подушки, якщо вона вже перевершує 3 місяці, можуть потрошки починати інвестувати, ну хоча б $100. Інвестувати можна в такі так звані фонди ETF, тому що вони безпечні і вони диверсифікують ваші заощадження. Ви можете мати там 1/10, 1/100 частку якоїсь акції компанії, і за рахунок цього у вас буде невеличкий прибуток рости, але він буде значно більший, ніж банківський депозит. Тобто, якщо ви будете інвестувати в ці фонди, то банк вам дасть 2%, а фонд може дати вам 5, 7, 10, навіть 15% річних. І головне, що ви починаєте інвестувати з малих сум, ви привчаєте себе до інвестицій, вам стає комфортно, ви бачите, що це не страшно, що це не збитково, що це нормально. Так, якісь певні ризики є, але ви перекриваєте ті ризики. Ну, в принципі, сам фонд перекриває ті ризики, тобто ви якраз ви цього не бачите, ви бачите кінцевий прибуток. Це може бути, що одна компанія взагалі збанкрутувала, куди інвестувала, а інша дала прибуток 20%. Якщо ви інвестували в дві компанії, то в середньому у вас 10, ви в прибутку. Тому там працюють сильні спеціалісти, які розбираються на ринках цінних паперів. Ну, звичайно, є періоди турбулентності, такі як почалися от буквально в неділю. Вони пройдуть за якийсь певний час, але зате, якщо зараз закуплятися на низах, можна дуже гарно потім зіграти на верхах. Краще вам цих знань не потрібно знати, ви можете невеличку суму інвестувати у ці фонди і отримувати хороший прибуток, причому ті кошти будуть від вас на якійсь певній відстані, і ви не зможете до них дотягнутися, не зможете їх витратити, а от що вони вам точно принесуть прибуток.
Далі, не витрачайте надто багато на житло. Це стосується тих людей, які ну, або хочуть перед кимось створити враження, або про тих людей, які знімають житло. Скажімо, молодий хлопець, який заробляє, ну, нехай там 10 тисяч гривень, знімає квартиру за 5, комунальні платить 3, і залишається 2 на продукти і все. Тобто він завжди живе в нуль. Яка в нього перспектива в тому, що він коли-небудь досягне якогось результату? Ну, майже ніяка, тому що він може, якщо це навіть однокімнатна квартира, взяти собі сусіда по кімнаті. Зараз дуже багато квартир мають так звані кухні студії, і на кухні можна на дивані бути, тобто це буде як двокімнатна, по суті, квартира. І можна таким чином зекономити половину грошей. Також, хто живе вже сім'я, самостійно, дуже важливо не тривалий час перебувати на орендній квартирі, а знайти спосіб внести перший внесок в іпотеку і почати сплачувати свою квартиру, тому що ви приблизно за оренду сплачуєте ту саму суму, яку будете сплачувати за іпотеку, але в першому випадку ви викуповуєте квартиру тих власників, які зробили перший внесок, а в другому випадку ви будете викуповувати свою квартиру. Але якщо так сталося, що у вас немає на перший внесок, ну тоді знайдіть можливість пошукати не в центрі міста, а десь на окраїнах міста дешеву квартиру, можливо, навіть з якоюсь бабусею, для того, щоб зекономити кошти, щоб наскладати їх на перший внесок на іпотечне кредитування, тим більше, що зараз держава дає дуже і дуже привабливі умови, а можливо, часом буде взагалі нульовий процент. Так як зараз дає на сонячну енергетику чи вітрову. Тому пам'ятайте, що кожна гривня, яку ви витратили на житло чи на якісь інші цілі, вона може бути спрямована на інші фінансові пріоритети і приносити прибуток. Восьмий пункт, де ми робимо помилки, це відсутність свого фінансового плану по виходу на пенсію. Це найбільша і найважча катастрофічна помилка, якої досягають люди, не розуміючи, що на пенсію потрібно інвестувати вже з перших своїх робочих днів. Це розуміють в Європі, це розуміють в Америці, це розуміють в Китаї. Скажімо, в Китаї в середньому люди відкладають 45% від свого доходу. В Україні 11%. І причому в Україні відкладають для того, щоб потратити, а не на свою пенсію. А на свою пенсію в Україні люди відкладають всього 2%. У нас дуже і дуже низький рівень фінансової грамотності. Я дуже сподіваюся, що за рахунок різних ресурсів, які є в інтернеті, в тому числі цих уроків, які я випустив в своєму телеграм-каналі, ми будемо підвищувати рівень фінансової грамотності, а отже, рівень фінансової безпеки людей, які прийдуть до своєї пенсії, ну, точніше, не до пенсії, а пенсійного віку, тому що пенсії як такої вже не буде.
Вже десь років за 5-10 максимум вже пенсії державної не буде. Так само, як її нема в Китаї, в Казахстані, в Канаді. В Канаді державна пенсія тільки для державних службовців, для всіх інших вона не існує. Тобто відкладаємо самі, що собі відклали, за те і живемо. Мені вже зараз багато людей з каналу пишуть про те, що вони дуже шкодують, про те, що вони вже втратили можливість відкласти гроші, адже дійшли вже до пенсійного віку. Їм залишилося декілька років, а далі пенсія, а живуть на мінімалку. Тобто виходить так, що людина протягом свого життя не навчилася заробляти, якраз вона працює на мінімалку, не навчилася відкладати, раз вона жалкує, і нічого не відклавши на свою пенсію, вже зараз, будучи ще в робочому періоді часу, вже в розпачі. Друзі, якщо у вас зараз така ситуація, що ви не маєте накопичувань пенсійних, не маєте банківських рахунків, не маєте нерухомості, не маєте кількох джерел пасивного доходу, про які я говорив у попередніх своїх уроках, то найпростіший вихід – це спланувати свій вихід на пенсію за рахунок накопичувального страхування життя. Це найдешевший інструмент, це найнадійніший інструмент. Саме тому в Європі і в Америці найбільше людей цим інструментом користуються. І вам може здаватися вихід на пенсію далеким, але ви подивіться назад, огляніться, якщо, наприклад, років, ну, хоча б 35-40, або навіть 30, ви вже прожили там, ну, можливо, третину, можливо, половину, хто там скільки проживе свого життя. Як це швидко пролетіло? Ну, напевно, як декілька років. Наступні роки пролетять ще швидше, тому а працездатність з кожним роком після 40, після 50 вона знижується. Це, зрозуміло, пов'язано з фізіологічними можливостями і когнітивними здібностями також. Ми живемо в цифровому світі, отже, не той буде працювати і заробляти, хто має силу фізичну, а той, хто має здатність вчитися новим технологіям, новим технікам і працювати в умовах комп'ютерного забезпечення, і вже не просто якісь там програми типу 1С бухгалтерії, а вже і штучним інтелектом. А це досить непросто. Навчитися і розвивати це можна, але це непросто. Тому краще не розраховувати, що я від 50 собі відкладу гроші, і в мене все буде окей. Краще розуміти, що гроші треба відкладати від 20. Ніколи не пізно, тому що якщо від 50 можна, але тоді потрібно відкладати хоча б по декілька тисяч доларів на місяць. А в більшості людей таких грошей немає. Так от, пункт 9. Вчіться фінансовій грамотності, і цих 10 уроків, сьогодні 10 урок, які тут є, вони спрямовані на те, щоб дати вам фінансову грамотність. Більшість людей не хоче вчитися. Чому? А тому, що вони із закінченням школи вивчили для себе одну істину, що нічого їм ця школа не дала, коледж або інститут нічого їм не дав, ну, життя навчить, та й все. Тобто вони вирішили йти шляхом емпіричного досвіду або по-іншому наступати постійно на граблі. Ну, прикол в тому, що на одного разу на граблях буде прив'язана зверху сокира. Бажано би не йти таким шляхом емпіричного досвіду, такого важкого досвіду, а вчитися фінансовій грамотності в тих людей, які вже його здобули або її здобули.
І фінансова грамотність – це навичка. Ми не народжуємося з цією навичкою. Тобто ми взагалі не народжуємося без будь-яких навичок. Ми не вміємо говорити, ми не вміємо ходити, ми навіть їсти не вміємо. Ми нічого не вміємо. Тим більше ми не вміємо ніяких інших навичок, такі як поводитися з фінансами. То чому багато людей вирішили, що вони щось знають, якщо вони цього не навчилися? І навчитися – це не набити голову знаннями, а це змінити поведінку. Тому, якщо ви почули якусь інформацію, так треба робити пенсійну програму, так потрібно це собі створювати накопичення, то не кажіть наступного разу, коли ви вже не прийняли рішення і вам консультант скаже, що так і так, а, це я вже знаю. Якщо ви це знаєте, то ви проінформовані. А якщо ви це робите, то ви в процесі створення свого результату. І те, що ви знаєте, вас ніяк не наближає до вашої забезпеченої старості або до якихось інших моментів. Тому знання – це просто перший крок, але знання без дії, вони нічого не вартують. Як написано в Біблії, знання без діл мертві. Тому от ця фінансова грамотність, яка може бути покращена вами за рахунок таких книг, як «Багатий батько, бідний батько» Роберта Кіосакі, «Найбагатша людина в Вавилоні» Джорджа Клейсона. Є багато інших книжок для дітей, «Пес на ім'я Мані», забув автора. І так далі. Тобто є достатньо багато книжок, які можуть дати вам, вашим дітям фінансову грамотність, а головне, щоб у вас було бажання це отримувати. І пам'ятайте, що фінансова освіта – це безперервний процес. Якщо ви доручаєте своїй компанії довірче управління, фонди ці, які я назвав раніше, ETF, то ви можете не користуватися фінансовою освітою, а просто бути інвесторами такого низького рівня. Але з часом, якщо ви захочете більше інвестувати, якщо ви хочете в цьому розбиратися, вам доведеться вчитися для того, щоб більше заробляти. Ну, а це завжди період такого постійного навчання. І десята помилка – це коли люди не приймають раціональні рішення, а приймають емоційні фінансові рішення. Перша була спонтанні рішення, тобто імпульсивні, а тут емоційні. Наприклад, вам розповіли про те, що страхування життя – це хороша тема і весь світ користується тим, а ви кажете, ні-ні, я цього не хочу, я цього боюся, тому що в Радянському Союзі гроші пропали. Тобто ми говоримо про компанії міжнародного рівня, які є у світі, а ви згадуєте про країну, яку колись очолила терористична Росія, яка знищила дуже багато національностей, яка вкрала всі гроші, гроші не пропали. Гроші не пропадають, розумієте? От дивіться, якщо є оця вода, я її вип'ю.
Вона не пропала. Вона зменшилася в стакану і збільшилася у мене всередині. Так само і гроші. Вони не можуть пропасти. Вони просто були вкрадені. Вкрадені партією Комуністичної Радянського Союзу. За ті гроші були куплені вілли, куплена нерухомість. На цю тему є описано, задокументовано книжка Ігора Бунича «Золото партії», якщо вам цікаво. А якщо ближче до теми, то зрозумійте, що якщо ви керуєтеся страхом, то рано чи пізно страх пройде. І вам цей туман, який страх навіяв, розвіється. І ви будете біля розбитого корита. Тому що ви керувалися страхом, а не тверезим глуздом. Тверезий глузд передбачає усвідомлення проблеми, рішення і дія. Поки ви проблему не усвідомили, не буде рішення. Поки ви не усвідомили проблему і не вирішили щось робити, і не почали діяти, не буде результату. Тому страх може бути корисний для того, щоб стримати нас від якихось там імпульсивних покупок. Давайте ми перечекаємо одну ніч, щоб я переночував, щоб я знав, чи я так само себе почуваю. І дуже некорисний, коли він стосується безпеки, життєдіяльності сім'ї і нашого життя. Звичайно, що коли вам дають пораду якусь, не потрібно всім вірити. Є достатньо ресурсів в інтернеті, щоб перевірити. Запитайте тих людей, які вам пропонують щось, або запитайте мене, в цьому чаті є кнопка «Написати Степану», або якщо ви дивитесь в YouTube, то напишіть в коментарі до відео. Запитайте мене щодо надійності і гарантій тих фінансових інструментів, які я можу вам запропонувати. Отримайте відповідь, і якщо вас не задовільнить, зробіть ще запитання. І якщо вже після цього не задовільнить, ну тоді вже, значить, страх від вас не відійшов, і ви все ж таки будете ним керовані. Але це право вашого вибору, але ми завжди платимо або розплачуємось. Я пропоную платити. Платити собі інвестиції для того, щоб мати безпеку завтрашнього дня, створювати, тобто платити собі якісь інші речі фінансового характеру для того, щоб мати вже сьогодні хорошу безпеку. Тобто ми маємо можливість дуже різноманітно вчиняти з нашими грішми для того, щоб ми їх не витрачали, а інвестували. І тепер, якщо у вас є ваші запитання, я пропоную вам їх задати. Не бачу ваших запитань, друзі. Не бачу ваших рук, не бачу ваших запитань. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Тому, коли до вас напише хтось із фінансових консультантів з пропозицією оформити договір страхування життя, ви вже, напевно, будете готові. <laughs> Можливо, в когось у вас вже поліс і є. Ну, я думаю, що є, тому що я бачу, тут є люди, які з інших брокерів навіть тут присутні. Так що це зовсім не проблема.
Я бажаю вам уникати всіх фінансових помилок, бути людиною фінансово грамотною, фінансово компетентною, фінансово забезпеченою, користуватися різними джерелами інвестицій для того, щоб мати інвестиційний портфель, створити собі хороший фінансовий кошик, фінансову подушку, яка буде в складі цього кошика. Ви знаєте, що гроші треба тримати в різних місцях, так само як яйця треба тримати в різних кошиках. І маючи оцю фінансову грамотність, створити таку хорошу фінансову безпеку, яка допоможе вам дожити до глибокої старості з відповідним рівнем матеріального достатку і не хвилюватися з приводу того, а як пройде завтрашній день, а чи збільшать мені мою пенсію, якої може навіть не існувати хоча б там на 100-200 гривень. Бажаю вам фінансової грамотності, фінансової безпеки, навіть більше фінансової незалежності і робіть кроки для того, щоб її отримати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні!